У цьому відео я поясню простими словами, чому після 50 років люди так часто прокидаються саме о 3 годині ночі, які процеси в організмі запускаються в цей час і чому мозок раптово втрачає сон. Ви дізнаєтесь, які причини пов'язані з гормонами, внутрішніми органами і нервовою системою, а також що можна зробити, щоб сон знову став глибшим і спокійнішим, без страху і без зайвих пігулок. Сон – це не просто відпочинок після дня. Це складний процес, у якому одночасно працюють мозок, гормони, нервова система і внутрішні органи. З віком цей механізм поступово змінюється, і те, що раніше працювало непомітно, починає давати про себе знати. Саме тому нічні пробудження після 50 років – це не слабкість і не примха, а сигнал організму, який важливо зрозуміти. Щоб розібратися в цьому, давайте подивимось, що насправді відбувається з тілом уночі. Почнемо з найважливішого – з гормонів сну. Головний із них називається мелатонін. Саме він допомагає нам засинати, підтримує глибокий сон і не дає прокидатися посеред ночі без причини. У молодшому віці організм виробляє його достатньо, тому сон зазвичай триває рівно до ранку. Але після 50 років рівень мелатоніну поступово знижується, і сон стає більш поверхневим. У такому стані будь-яка внутрішня зміна в організмі може легко розбудити мозок. Навіть якщо зовні тиша і спокій, всередині тіло продовжує працювати. І саме між другою та четвертою годиною ночі сон стає найменш стійким. Це той період, коли мелатоніну вже менше, а організм починає переходити в інший етап нічної роботи. Через це людина може прокинутися раптово, без тривоги чи болю, але з повним відчуттям ясності, ніби сон просто вимкнули. І чим старша людина, тим частіше це повторюється. Важливо розуміти, це не означає, що з вами щось не так. Це природна вікова зміна, яка трапляється з багатьма. Крім того, на вироблення мелатоніну сильно впливає світло. Яскраві екрани, телевізор або телефон пізно ввечері дають мозку сигнал, що ще день. У результаті гормон сну виробляється гірше, а вночі його просто не вистачає, щоб утримати глибокий сон. Тому людина може легко прокинутися саме всередині ночі. Саме через поєднання вікових змін і способу життя пробудження о 3 годині ночі стають такими поширеними після 50 років. І це перша, але далеко не єдина причина, яку важливо враховувати.
Коли ми розуміємо, що гормони сну з віком працюють інакше, стає легше побачити наступну причину нічних пробуджень. Вночі організм не відпочиває повністю, а переходить у режим внутрішнього відновлення. Саме в цей час активно працюють деякі органи, і особливу роль тут відіграє печінка. Приблизно з 1 до 3 години ночі печінка займається очищенням крові і переробкою того, що організм отримав протягом дня. Якщо ввечері була пізня вечеря, жирна їжа або алкоголь, навантаження на печінку зростає. Вона починає працювати активніше, і мозок може сприйняти це як сигнал для пробудження, навіть якщо людина не відчуває болю. Через це багато людей прокидаються саме близько 3 години ночі з відчуттям внутрішнього неспокою або легкого напруження в тілі. Іноді здається, що просто зник сон, але насправді організм реагує на внутрішні процеси. З віком печінка стає чутливішою до режиму харчування, і те, що раніше не заважало спати, тепер може впливати на якість сну. Важливо розуміти, що проблема не завжди в самій їжі, а в часі її вживання. Навіть корисна вечеря, з'їджена пізно, може змусити організм працювати тоді, коли він має відпочивати. Саме тому після 50 років особливо важливо завершувати прийом їжі за кілька годин до сну. Якщо нічні пробудження повторюються регулярно, варто звернути увагу на вечірні звички. Невеликі зміни в режимі харчування часто дають помітний результат уже через кілька тижнів. І це підводить нас до ще однієї поширеної причини, яка часто залишається непоміченою. Коли мова заходить про їжу і вечірні звички, неможливо оминути ще одну дуже поширену причину нічних пробуджень після 50 років – коливання рівня цукру в крові. З віком обмін речовин поступово змінюється, і організм інакше реагує на солодке, борошняне або навіть на звичайну вечерю з великою кількістю вуглеводів. Вночі, приблизно між 2 та 4 годиною ночі, рівень цукру в крові може різко знижуватися або, навпаки, нестабільно коливатися. Для мозку це сигнал небезпеки. Він сприймає таку зміну як загрозу і запускає механізм пробудження, щоб перевірити, чи все гаразд. Саме тому людина може прокинутися раптово з відчуттям внутрішньої тривоги, легкого серцебиття або неспокою, навіть якщо зовні немає жодної причини. Багато людей помічають, що такі пробудження часто трапляються після солодкого чаю, печива чи фруктів ввечері. Навіть якщо день організм справляється з цукром, вночі він стає значно чутливішим. Після 50 років цей ефект проявляється сильніше, і мозок реагує швидше.
Важливо розуміти, що це не обов'язково означає діабет. У більшості випадків мова йде про природні вікові зміни і про те, як організм поводиться вночі. Але саме ці коливання можуть бути причиною регулярних пробуджень о третій годині. Якщо звернути увагу на вечірній раціон і зменшити кількість цукру перед сном, багато людей відзначають, що нічні пробудження стають рідшими, а заснути після них легше. І це підводить нас до ще однієї важливої причини, яка часто залишається непоміченою. Коли мова заходить про їжу і вечірні звички, неможливо оминути ще одну дуже поширену причину нічних пробуджень після 50 років – коливання рівня цукру в крові. З віком обмін речовин поступово змінюється, і організм інакше реагує на солодке, борошняне або навіть на звичайну вечерю з великою кількістю вуглеводів. Вночі, приблизно між 2 та 4 годиною ночі, рівень цукру в крові може різко знижуватися або, навпаки, нестабільно коливатися. Для мозку це сигнал небезпеки. Він сприймає таку зміну як загрозу і запускає механізм пробудження, щоб перевірити, чи все гаразд. Саме тому людина може прокинутися раптово з відчуттям внутрішньої тривоги, легкого серцебиття або неспокою, навіть якщо зовні немає жодної причини. Багато людей помічають, що такі пробудження часто трапляються після солодкого чаю, печива чи фруктів ввечері. Навіть якщо день організм справляється з цукром, вночі він стає значно чутливішим. Після 50 років цей ефект проявляється сильніше, і мозок реагує швидше. Важливо розуміти, що це не обов'язково означає діабет. У більшості випадків мова йде про природні вікові зміни і про те, як організм поводиться вночі. Але саме ці коливання можуть бути причиною регулярних пробуджень о третій годині. Якщо звернути увагу на вечірній раціон і зменшити кількість цукру перед сном, багато людей відзначають, що нічні пробудження стають рідшими, а заснути після них легше. І це підводить нас до ще однієї важливої причини, яка часто залишається непоміченою. Багато людей помічають, що такі пробудження часто трапляються після солодкого чаю, печива або фруктів увечері. Навіть якщо вдень організм справляється з цукром нормально, уночі він стає значно чутливішим. Після 50 років цей ефект проявляється сильніше, і мозок реагує швидше. Важливо розуміти, що це не обов'язково означає діабет. У більшості випадків йдеться про природні вікові зміни і про те, як організм поводиться вночі. Але саме ці коливання можуть бути причиною регулярних пробуджень о третій годині. Якщо звернути увагу на вечірній раціон і зменшити кількість солодкого перед сном, багато людей відзначають, що нічні пробудження стають рідшими, а заснути після них легше. І це підводить нас до ще однієї важливої причини, яка часто залишається непоміченою.
Крім гормонів і нервової системи, нічні пробудження після 50 років часто пов'язані з диханням і роботою серця. Уночі дихання стає поверхневішим, пульс сповільнюється, а тиск може змінюватися. Для молодого організму це майже непомітно, але з віком мозок починає уважніше стежити за такими коливаннями. Іноді людина прокидається не від болю, а від відчуття, ніби щось не так з диханням або серцебиттям. Навіть легка нестача кисню може змусити мозок вийти зі сну, щоб перевірити стан тіла. Часто це відбувається саме всередині ночі, коли сон найглибший і організм найбільш вразливий. Такі пробудження можуть супроводжуватися внутрішнім хвилюванням, бажанням змінити позу або глибоко вдихнути. Людина може не усвідомлювати причину, але мозок діє з метою захисту. Особливо часто це трапляється у людей з коливаннями тиску, проблемами з судинами або звичкою спати в задушливому приміщенні. Саме тому після 50 років якість повітря, положення тіла під час сну і загальний стан серцево-судинної системи починають відігравати більшу роль, ніж раніше. І це ще раз підтверджує: нічні пробудження – це не випадковість, а результат роботи організму. Що ж можна зробити і що реально працює, якщо ви прокидаєтесь о 3 годині ночі? Найперше і найважливіше – не лякатися. Страх перед нічним пробудженням сам по собі погіршує сон. Якщо ви прокинулись, не дивіться одразу на годинник і не починайте рахувати, скільки годин залишилось до ранку. Це лише активізує мозок. Спробуйте сприймати пробудження як паузу, а не проблему. Зробіть кілька повільних, глибоких вдихів і видихів, не змінюючи положення тіла різко. Часто цього вже достатньо, щоб нервова система заспокоїлась. Дуже важливо звернути увагу на вечірній режим. Легка вечеря за кілька годин до сну, мінімум солодкого, тиша замість новин і тепле добре провітряне приміщення значно зменшують кількість нічних пробуджень. Регулярність тут важливіша за ідеальність. Також корисно створити спокійний ритуал перед сном. Це може бути теплий душ, читання або просто кілька хвилин тиші без телефону. Мозок повинен отримати сигнал, що день завершився і можна розслабитись. І ще один важливий момент: якщо пробудження супроводжується сильним серцебиттям, задишкою або болем, це привід звернути увагу на здоров'я і порадитися з лікарем. Сон – це дзеркало стану організму. Напишіть у коментарях, чи прокидаєтесь ви вночі і о котрій годині це трапляється найчастіше. Можливо, саме ваш досвід допоможе іншим зрозуміти, що вони не самі з цією проблемою. Підписуйтеся на канал, якщо вам важливо зберігати спокій, ясність і здоров'я після 50 років. Тут ми говоримо про це просто і без страху. Пробудження о 3 годині ночі – це не ворог і не покарання. Це мова вашого тіла, яке намагається сказати, що йому потрібна увага і турбота. Якщо навчитися слухати ці сигнали, сон поступово стане глибшим, а ночі спокійнішими. Бережіть себе і пам'ятайте, з віком важливо не боротися з організмом, а працювати разом із ним.